Кераміка стала сімейною справою для пологівської родини. Родина Нагурних вже тридцять два роки займається керамікою після закінчення Миргородського керамічного технікуму.
Мы познакомились там, э, де- поженились и приехали сюда работать уже по направлению. И м, вот э, там мы только делали проекты, посуду разную придумывали. И уже хотелось быстрее приехать, уже работать.
Так Нагурні розпочали свою родинну справу під назвою «Добра глина». На полицях художньо-керамічної майстерні мало не вся географія України.
То наші всі вироби, ну, спрямовані е, ну, на в- смаки от, е, людей, але, ну, стараємося на кращі смаки. е, Того, що, ну, буває, якби, е, ну, щось людям нравиться, то, що нам не нравиться, того ми не робимо.
Вази, посуд, статуетки та всілякі дрібнички – такі вироби створюють Нагурні. З отакого шматочка глини у руках майстра за декілька днів з'являється ось такий шедевр. Роботи Нагурних відомі на всю Україну та за її межами. Їх купують знаменитості, посуд замовляють для ресторанів. Їхні вироби є навіть у фільмах.
Коли знімався фільм «Тарас Бульба», теж замовляли нам е, продукцію, там ми робили її трошки по-другому, так під старину, щоб там воно десь на мисниках стояло.
Донька Лариси та Віктора Нагурних займається туризмом, а син Андрій має власну майстерню з кераміки. Роботи його дуже схожі на батьківські.
Перший раз просто м, перший раз ви е, виставив свої вироби на, на дні міста. І це було дійсно цікаво. Вони були за символічну ціну, а щось там, одна-дві гривні.
Для Нагурних головне правило в кераміці – любити свою справу.
І нас називають і народні майстри, і все-таки в нас, ну, дуже здорово поставлена технологія, і дуже великий асортимент у нас виробів.
До майстерні «Добра глина» навіть є екскурсійний маршрут. А ще родина Нагурних планує проводити майстер-класи для своїх гостей. Анна Анісімова, Геннадій Матвієнко, з Поліг спеціально для Медіагруп «Нові проекти».